Всім йоу, це ПК за 15к, дівчини нема, в мене є рука. Всі круті тіпи вже побачили, що то таке. Що це? Що це взагалі таке? Як це розуміти?
Це готовий комп вартістю в 16 900 гривень. Та чи вартує він своїх коштів? Бігом дивиться, що там приховав пан Коцький в своєму дуплі. Збірка на Інтелі 13-го покоління і відеокартою з 8 ГБ відеопам'яті, так я б описав цю збірку, якби працював в Ельдорадо. Але я працюю в конторі погірше.
Працюю на себе.
Тож цю збірку я опишу як чудова, але з ним. Я не можу відмовитися від всього, що я коли-небудь говорив про цей блок живлення. М'яко кажучи, я його недолюблюю. Це
Брехати не стану. Перші думки, коли бачу цей комп: по-перше, що це? По-друге, що це? По-третє, класна відеокарта.
Зазвичай за цю вартість можу самотужки зібрати щось по типу RX 5700 XT і Ryzen 5 3600 з крутою B550 материнкою з PCI 4.0. А отут у нас трошки все по-іншому. Відеокарта RX 6600 — це RX 5700 XT на дефіциті калорій, яка має ще баф в виді RTX. Оскільки вона з покоління повище, то вона підтримує промені. І так, на 25 рік це доволі важлива штука, тому що існують ігри, які по дефолту вимагають, щоб існували промені, тобто їх не можна виключити в грі, просто гра в загальному потребує променів. І такі ігри на 5700 XT не запустяться взагалі. А на RX 6600 сьогодні побачите, що вона там творить чудеса.
150? Які 150 кадрів, алло? Що за... Що?
Можливо. Але на то, в принципі, 5700 XT вартує десь в районі 5000, а RX 6600 десь 7-8. По ціні як 3050, по продуктивності краще 3060. І, до речі, це одна з моїх найулюбленіших відеокарт в загальному. 100 ТДП, FPS як в 3060 і ще й вартує менше. Ну що за лапочка? Процесор в цій збірці i3 13100F. LGA 1700 сама по собі не дуже вдало конкурує за M5. Та й DDR5 в цьому ПК теж немає. Процесор цей на рівні з Ryzen 5 3600 не є. Да, все правильно, цей процесор навіть не на рівні 3600 Ryzen з AM4 сокету. Чому так? Тому що він має набагато меншу кількість ядер, а саме на 2 ядра фізичних, на 4 поточних, ні, 5 логічних. Коротше, в іграх, де треба багато ядер, цей процесор може іноді задихнутися. Не дуже це добре насправді, але здебільшого його має вистачати всюди. Проте сьогодні ми будемо кочегарити не тільки цей i3. Мені ще докинуло цієї збірки i5 13400F, який можна в цю збірку додати з доплатою в 3000 гривень, тоді вже вартість сягатиме 19 900 гривень.
Новий! i3...
На диво, в цьому процесорі 65 Вт ТДП, в i3 58. Але суть цього i5 в тому, що він, окрім своїх 6 нормальних фізичних ядер, має ще 4 енергоефективних ядра. А саме, ну, можна порівняти це, напевно, з ноутбучними процесорами, тобто 4 обрізаних ядра. І 16 потоків. Я взагалі без поняття, звідки вони взялися. Якщо ядер 6, 4 енергоефективних, Коротше, арифметика тяжка. Я в географії не розуміюсь. 16 ГБ DDR4 пам'яті на 25 рік вже може бути мало. Комп може в певних задачах почати задихатися, наприклад, в Расті, який я так і не зміг запустити, навіть коли додав 12 ГБ файлу підкачки. Може, я мало додав, хрінь його знає. Напишіть мені в коментарі, може, це можна якось пофіксити, бо я, чесно кажучи, мені здається, тут просто тупанув.
Материнська плата всього лиш на чіпсеті від різних виробників. Хто такі різні виробники? 500 ГБ SSD-шник і блок живлення 500 Вт.
Давайте без коментарів про нього. Вірніше, коментарі тут якраз таки потрібні. Послухайте, що я там казав про нього.
Дуже цікаво саме те, що тут і блок живлення у нас приховали який. Або, ну я не знаю, що саме приховали, може, це якась марка блока живлення, але він тут тупо чорний, ми не можемо бачити, який він тут саме. Може, це щоб не відлякувало людей від того, що сьогодні буде, я чесно не знаю.
На рахунок корпусу він скоїв на мене напад.
Так, окрім того, що в цьому корпусі в нас тут і хріново відтягуються всі частини. Чому не... Що за... Що? Через це не залізає сюди? Що, серйозно? Що, блядь? Що, хто це придумав? Тупий корпус. Тут явно є проблемка, HDMI ніякий не залізає. Тому треба від'єднувати відеокарту, послабити її трошки, щоб вона опустилася, і після того вже приєднувати HDMI. В принципі, досить. Тепер він залізає, дивіться. Іть, все. Правда, на що цей тупізм було робити, я не знаю. Найголовніше, не бабахне, будь ласка. Не бабахне, я ті прошу.
На цьому моменті мене легесенько так вмахало током. Тому, друзяки, не забувайте надягати резинові капці перед тим, як лазити в компах. Хоча би.
Спрацювало. Тільки не бийся. Перед цим головне запхати два пальці в розетку, щоб бути на одній хвилі з блоком живлення. Як тут гарно.
Ну, ніби це всі аспекти, які присутні в даній збірці. Давайте не будемо лапати гулі і йдемо бити дулі.
Ось так от ця збірка виглядає працюючою. Та й ніби все, включився він за 5 секунд. Ця установочка виглядає приблизно ось так. Тут сюди буде записуватися тести. Тут у нас карта відеозахоплення і let's go.
Counter-Strike – сама контроверсійна гра на сьогодні. В мене дуже великі очікування від i3 в цій грі, і не те, щоб я дуже розчарувався, коли зайшов з самого початку, в мене стояв. Високий пресет налаштувань мається на увазі. І FPS було в районі 150 на дезматчі. Думаю, типу, круто, зараз зменшу налаштування графіки і буде взагалі чудеса. Але ні, навіть на низьких і в 4 на 3 FPS ніяк не змінився. Тому що він знатно так впирався в i3 13100F, що стало несподіванкою на той момент особисто для мене. Хоча, якщо грати в матчмейкінг, ти такої штуки не помітиш, з FPS там проблем не буде, я думаю, FPS там буде 300 чи більше, через те, що там менше людей на сервері і менше всякого двіжа. Але поки ось так.
І PUBG лише підтверджує факт того, що на цій конфігурації сподіватися на силу дефолтного процесора нема сенсу. Тому що тут те ж саме, на ультрах і на мінімалках все впиралося саме в процесор і FPS не відрізнявся. Тому, якщо користуватися цим компом, то виходить, що лише все запускати на ультрах, щоб впиралося в відеокарту. Ну, типу, якщо нема FPS, щоб хоча б хороша картинка була. Проте не скажу, що це дуже погана продуктивність в цій грі. Просто скажу, що на 3600 було би все-таки FPS побільше, навіть в PUBG. Але не було би можливості вліпити DDR5, якого в цій збірці, до речі, і так немає. Нова гра на тесті Індіана Джонс. Гра, яка використовує RTX навіть для того, щоб запуститися, як я про це говорив, що унеможливлює її запуск на конфігураціях зі старими відеокартами. Але гра тут не запустилася. То що, виходить, ця конфігурація теж стара? Ні, швидше за все, це через те, що я встановив цю гру на іншому компі, а потім цей SSD-шник переніс на збірку з дропзони. І відповідно через це гра видала помилку і не запустилася. Тому, ну, в цій грі все одно процесор, чесно кажучи, не вирішує майже нічого, він там не буде навантажуватися. А от відеокарта, давайте я її поставлю в основний комп і перевірю FPS в Індіана Джонсі. Гра вже, звичайно, що запустилася. І на низько-середньому пресеті налаштувань гра видавала 60-70 кадрів, що мені в цілому сподобалося. Думаю, якщо навіть включити повністю середній, FPS все одно буде десь 50-60, що є комфортним для гри в цю гру. Але навіть так гра виглядає досить приємно. RDR 2 без неочікуваних результатів видала на згенерованому грою пресеті для продуктивності і якості 80 кадрів в середньому, що не може не задовільняти мого маленького ковбойчика в шляпі. Якщо б я обирав гру, яку я не буду тестувати, це би точно був Battlefield 2042. Ця срань мені відмовляється запускати оверлей MSI Afterburner, хоча будь-яка інша гра його спокійно запускає. Я вже навіть включив режим Competitiveness. І воно все одно не запрацювало. Тому доводиться користуватися костелями і дивитися на стімівський FPS в оверлеї. Але на моє здивування, i3 13100 вирішив в цій грі ультанути і видати середній FPS більший, аніж в CS2. При тому, що в CS2 було 16 людей на матчмейкінгу, а тут 64. Ну, типу, взагалі це неадекватно. Пресет, звісно, low, але сама гра тяжка піздець. Та й на сервері до хріна техніки постійно щось бабахає і 64 людини, які роблять унікальні рухи. Я не знаю, як цей процесор виживає, але йому чисто похую. Він 140-160 кадрів стабільно дає. Може, то така пуста карта нам випала, але все ж мені подобається, як тут себе показала ця конфігурація.
А тепер будемо тестувати Stalker 2, А, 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 К, Б, П, Б, Я, САС.
І з невідкомпільованими шейдерами в нас все впирається в процесор, як ми можемо бачити, 100% навантаження самого процесора, саме його. Відеокарта навіть, ну ладно, відеокарта теж на сотці, звичайно, тому що 96 це в неї тут типа сотка. Але на середньому пресеті, без будь-яких типу генераторів, 50 FPS, це, чесно кажучи, це нормально. З генератором кадрів вже можна було би отримати приблизно 100 FPS, проте я думаю, що і без цього можна спокійно насолоджуватися грою в Stalker 2, чесно, на i3 13100F. При тому, до речі, зверніть увагу на температури i3 під цим кулером. 79 градусів досягала температура в Stalker 2. І це є недобре. Але от запам'ятайте цю цифру саме на i3, потім дізнається чому. Hogwarts Legacy, на жаль, на ультрах без RTX дуже сильно статерив, саме через процесор, як не дивно. Тож я вирішив, нічого не міняючи, поміняти ультри на високі. А як це я ж поміняв? І все стало на свої місця. 50 кадрів є з великим упором все ж сам процесор, але зате вже з рівним часом кадру і без пролагувань. Ставлю пальчик в жопу. В Kingdom Come ситуація подібна: на ультрах 30 FPS, а на високих вже стабільні 50. При тому картинка особо не змінилася. Мені здається, навіть картинка більше міняється від міняння FSR, аніж від <laughs> графіки. Тому що, як на мене, це лише якесь лишнє навантаження на систему, хіба ні? Реально ж графіка не міняється з високих на ультра, а FPS дуже навіть сильно. Залишилась гра, в якій ми точно протестуємо RTX на i3 13100, ну і заодно на рисі 6600, яка відповідно буде його впроваджувати. Кіберпанк. Довго не чекаючи, запускаємо Ultra RTX, і краще я б, звичайно, цього не робив. Рисі все ж тяжко це все на собі тягнути, тож виключаємо з того RTX все нахрін, але самі промені залишаємо. Є вже 60-ка. Правда, я не знаю, що тепер ці промені взагалі в цій грі міняють, Але схоже, що і в FPS ніхрена не міняють, тому що я виключив RTX, поставив просто ультраналаштування, і FPS все одно залишився 60 кадрів. Зате в Кіберпанк можна грати в 60 кадрів на ультрах на цій конфігурації. На тому дякую, що хоча б тут процесор не так сильно провалився. Але це ще не все, що я маю тобі показати. Мені вліпили в комплекті ще й відразу i5 13400, за який потрібно, нагадую, доплатити 3000 до вартості цієї збірки, щоб я перевірив на цьому процесорі цей прекрасний кулер. Самий надійний, самий безпечний, самий єблобійський інтелівський боксовий кулер. Ну і заодно трішки краще розкрив відеокарту на цій збірці, тому що, як ми бачили, i3 не завжди справлявся з цим. При тому тут й досі залишається GameMax 500 Вт, і опції його заміни, до речі, немає, що саме дивне. Тож мені стало страшно за життя цієї збірки, і я все ж вагався ставити i5. Але я згадав, що i5 хаває всього на 7 Вт більше. І відеокарта в нас одна з найкращих по енергоефективності за весь час. Ну і перестав переживати за цей рахунок. З такою енергоефективною конфігурацією навіть цей блок живлення мав би справитись. Я сподіваюсь. Тож i3 13400 вже в компі. Він набирає вже неймовірних 700 балів на одне ядро в CPU-Z і 6000 на всі. Нагадую, що це через те, що в нього є енергоефективні ядра, які насправді не такі продуктивні, як може бути. В іграх вони так багато продуктивності, як тут, і на синтетиці не додають, але все одно це є вдвічі більше за i3.
Такий кулер я ще, до речі, не скидав. Я трошки. <laughs> Диви, а тут і не закріплений кулер. А в чому проблема? <laughs> А чому він не закріплений там? Правда, тепер треба тут від'єднаємо і все. Виходить цей процесор з сокету. Ну, не знаю, що це за термопаста. Сподіваюсь, якась хороша. Знаєте, що мені здається, що тут зробили? Тут, і, коротше, термопасту нанесли, типу, не знаю, чи нормально, трошки не так, як я це роблю. Я це роблю по-іншому, я все-таки її розмазую трішки, а тут і просто навалили і кулером розплющили. Тому це може бути трошки дивно. Може, через це температури такі були, я хір його знаю. Але ладно, що я, блядь, я цей кулер буду виправдовувати, чи що? i5 13400F. Вставляємо його туди тепер.
Бля, оця технологія їхнього прикручування, це просто, бля, це просто жах. Що це літає?
І в CS другій ця різниця помітна буквально відразу. 250 FPS замість 150. Звичайно, що так і буде, тому що відеокарта ця це тобі не смішки всякі. Розумієш? Вона досі вміє дуже багато речей, і вона досі, досі дуже потужна. Але на моє здивування, FPS не втримався таким увесь час, прикинь. І потім почав різко падати і став буквально таким ж, як на i3 моментами. Що це за приколи від Intel, спитаєте мене? От і я не знаю. 5600X видавав 300-350 кадрів на тому ж дезматчі з тими ж налаштуваннями. Але тут же i5 13400, прошу замітити, Ryzen 5 5600 конкурент якраз таки є 12400F, а це 13400F, тобто потужніший процесор. І все одно FPS ані близько не такий, як на Ryzen 5. Чому це? Напевно, через кеш третього рівня, якого тут і всього 20 МБ, а в Ryzen 5 5600 32 МБ, що ж за все через нього. І при тому, що Ryzen 5 5600 ще й дешевший. Тож тут це лише показує всю силу AM 4 сокету і всю слабкість LGA 1700 в іграх, де потрібно великий FPS. PUBG був вже в середньому 180 FPS на низьких налаштуваннях, що не є дивом для цього процесора. Кіберпанку FPS не змінився ніяким чином, тому що впиралося все в відеокарту. А де FPS змінився, то це Stalker 2. Тут же в 4 на 3 на низьких налаштуваннях без генератора можна грати в 90 FPS без будь-яких пролагувань і фрізів. Прикинь, спитаєш мене, хто так взагалі грає? Не знаю, можливо, якісь ентузіасти, але як показує тест, це одні з найкомфортніших умов гри в Stalker 2. А що там з температурою? Бо цей кулер не виглядає таким надійним, щоб тягнути i5 13400. Він i3 якби ледве витягував. А схоже, що температура була меншою, ніж на i3. Як так вийшло, я поняття не маю. В i3 навіть ТДП менше, щоб ти розумів. Можливо, це все ж через те, що я розмазав термуху по всьому процесору, і це допомогло зменшити температури трошки, або термопаста в мене якісніша була, ніж туди поставили, хоча не знаю. На смак пробував, ніби така сама. Але кулер, виявляється, витягує i5 13400F, до речі, без будь-яких проблем. Тож доплачувати тисячку за башту тут й не треба. Ну а якщо ти хочеш щось на цьому компі розігнати, H-чіпсет тобі не дасть цього зробити, навіть не сподівайся. Хіба відеокарту на 5 Вт можеш розігнати, і це максимум. Чи можна зібрати самому збірку краще, ніж ця? Звичайно, що можна. І навіть, напевно, що треба, якщо в тебе є на це час і вміння. Тому що я думаю, що щоб цю збірку привести до ладу, треба тут і 32 ГБ оперативки, і i5 13400, і, напевно, що кращий блок живлення все ж таки. А оскільки тут не всі опції такі є, то ж зібрати таку збірку самому, давайте зараз порахуємо, скільки це вийде. Я прямо тут порахую.
Підрахуй.
Так, відеокарта 6000, 13100F це 2000, до речі, чому його так дорого продають. Материнка в нас вартуватиме ще 2000.
Оперативка 1000, SSD-шник 1,5, 12500 і блок живлення ще, напевно, 1,5, якщо новим його брати разом з корпусом. Це, коротше, вийде десь, я порахував 15 тисяч. Збірка коштує 16 900. Націнка не така велика, до речі, як я собі думав. Враховуючи те, що в цій збірці все нове, крім відеокарти, а я порахував все вживане, то напевно, що націнка не така велика. Коротше, чуваки, да, збірка, вона так-то майже без націнки, але й зібрана вона по відповідному. З плюсів тут і по-любому це відеокарта, це величезний плюс. Ще один плюс, це напевно, що все ж платформа LGA 1700 все-таки може підтримувати DDR5 при правильній материнці, за яку треба теж доплачувати. Да, і хоч, звичайно, що як би я своїми КСерськими мозгами не любив цю платформу через те, що там мало FPS кс2, але в всіх інших іграх FPS там достатньо багато і на рівні з Ryzen'ами. Тож ця платформа, я не можу її не назвати сучасною, типу, це є сучасна платформа, хоч і без перспектив, а AM5 краще, але за свою вартість вона достатньо хороша. Ну і ще мінуси — це блок живлення і корпус, який током хуяриться. Я думаю, що на цьому, в принципі, всі висновки по цій збірці зроблені. Купляти її чи ні, звичайно, що вирішуєш ти сам. Це був огляд збірки Жар. Мені якраз зараз пече пиздець, бо літо 30 градусів. Ну і все. Дякую всім за перегляд. До зустрічі. Стріми на цьому каналі проходять. Заходьте сюди, бляха, що я там, один буду сидів чи що? Давайте.